Сьогодні будемо робити рибу альфа. Візьмемо квадратний аркуш паперу червоного кольору, а з іншого боку, щоб було біле, і згортаємо навпіл по діагоналі. З цього боку і з іншого. Так. Тепер розгортаємо, кладемо білим донизу і загортаємо сторони. Але не до середини, отак як показано на відео. І прошу робити все симетрично, всі сторони, кути, щоб все було симетрично. Бо це дуже важливо для цієї риби. Ось в мене не симетрично, треба поправити. Далі з іншого боку загинаємо. Ось тут є середина, від неї будемо загинати. І мусить створитися пряма. З тими обидвома сторонами має бути пряма. Так ви будете знати, скільки загинати. З іншого боку робимо те саме. Тепер виймаємо ці кишеньки внутрішні і по прямій цій лінії розгортаємо назовні. Це формуємо плавники. Риба альфа я назвав за того, аби відрізнити її від інших риб, які вже відзняті і розміщені на моєму каналі. Так, зроблено. Тепер відгортаємо, це в нас будуть плавники. Не під прямим кутом, а по діагоналі. Перевертаємо фігуру на інший бік і загинаємо до середини нижні і верхні кінці. А тепер зверху. Тут трошки відступаємо і відгортаємо назад назовні. Далі буде процедура, уважно дивіться на відео, бо словами описати буде важко. От так розгортаємо там, що склалося, і загинаємо всередину. От створюємо такий трикутник. Згортаємо, ще раз розрівнюємо все. І спереду нам потрібно загнути маленькі трикутнички от по цій лінії, всередину, з двох боків. Так, фігура майже готова, залишається приклеїти око. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого.